Архангел Гавриїл, послання «Чиста свобода вибору», 30 листопада 2024 року. Про що піде мова? Чиста свобода вибору. В кожної людини є свобода вибору, і ви маєте піклуватись про те, аби перед прийняттям будь-якого рішення вами у вашому житті у вас була абсолютно чиста свобода вибору. Свобода вибору – це той ваш внутрішній стан, внутрішньої свободи, незалежності від чиєїсь думки. Це відсутність примусових взаємозв'язків у вашому житті. Ви абсолютно вільні в прийнятті будь-яких рішень. Ви можете бути господарями свого життя, тому що кожен ваш наступний крок визначається виключно вами. І чиста свобода вибору є там, де ви попіклувались про те, аби те рішення, яке ви бажаєте прийняти, не було вам реально нав'язано кимось. Тобто ви маєте перевірити буквально себе перед прийняттям рішення на предмет того, чи часом не штовхнув вас хтось в тому напрямку. Ви маєте прибрати всі чужородні вібрації, зробити таку свого роду ревізію для того, щоб потім ваш намір реалізувався і приніс вам благо. Тобто відсутність чистоти в свободі вибору і наявність такого моменту, як перекладання відповідальності або прив'язаність до зони комфорту, це те, що, по суті, спонукає вас потім в житті і притягує спонукає вас на притягнення в життя якихось проблем, значить, непройдених уроків. По-простому кажучи, коли самі обрали, коли самі свідомо пішли і навіть допустили помилку, ви ніколи не шкодуєте. Коли вас штовхнув хтось, ви обесцінюєте шлях. Так само, коли ви пішли і досягли успіху, але це було з чиїсь подачі, хтось вас штовхнув, але це не було ваше рішення. Ви обесціните шлях. Розвиток є там, де ви проходите свої уроки, і ваш шлях реально наповнений ось цією свободою, чистою свободою вибору. Ну, таке цікаве, так? Послання насправді, ну, є просто свобода вибору, але от про чисту, ну, є в цьому дуже глибокий сенс. Сам ще хочу це покрутити, цю тему. Задумайтесь про це, напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Насправді, дійсно так. От по життю дивлюсь і роботі з людьми, що коли тебе штовхають, Ти біжиш, значить, спочатку такий клас, дякуєш, а потім кажеш, та ну, це ж не я придумав, це не я вирішив. І обесцінюєш. Ну і навпаки, коли ти прийняв, да, від зворотнього саме рішення, і це реально твоє рішення, і ти свідомо, всі кажуть, не йди, а ти йдеш, бо ти відчуваєш, що тобі потрібен цей досвід. І ти робиш помилку, і потім ти з цієї помилки виносиш якийсь урок, і ти щасливий, задоволений, тому що клас, ну, типу, я реально росту. От якось так це працює дійсно. Тому чиста свобода вибору потрібна всім. Підписуйтесь, ставте лайки, репостіть корисний контент іншим і приймайте участь в моїх заходах.